Пацієнтці з холерою встановлюють крапельницю в одній із лікарень ділової столиці Малаві. Вона стала жертвою найбільшого спалаху цього захворювання в країні за понад 10 років.
Chifukwa siuyekha.
Вона не єдина. Її молодша сестра теж була тут у цій палаті кілька днів тому. Можу підтвердити, що холера – серйозне захворювання, треба вживати запобіжних заходів.
У Малаві є кілька лікарень, які спеціалізуються на лікуванні холери. Нині хворих привозять часто.
Ми знаємо, що робити, але обладнання не вистачає, немає медикаментів і ресурсів для роботи. Це складно.
Ще більше ускладнює ситуацію нестача вакцин. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, що переходитимуть на одноразову дозу, хоча найефективнішою вважається подвійна. В одному з медичних центрів міста людей навчають, як приймати вакцину самостійно. Співробітниця медустанови каже, що з 32 хворих на холеру пацієнтів, які тут перебувають, жодного не було вакциновано.
Це означає, що з тими, хто одержав дозу, усе добре. Якщо більше людей вакцинуються, то кількість випадків можна буде зменшити.
Холера вже поширилася у всіх 29 регіонах Малаві. І що дуже незвичайно, хвороба активно передається в сухий сезон. Зазвичай спалахи посилюються, коли йдуть дощі і стаються повені. Сезон дощів в Україні розпочнеться незабаром, а отже хворих побільшає.